З'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходить до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиєрея Франциска Папи Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосипа, Кир Степана, чесне пресвітерство, христидияконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережний народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто се, за кожне місто, село, країну і за тих, що вірою живуть, не Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За плаваючих, подорожуючих, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. І сповімся Тобі, Господи, всім серцем моїм, розповім про всі чуда Твої, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, на раді праведних і сонмі, великі діла Господні явлені в усіх волях Його, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, і сповідування і велич діло Його, і правда Його перебуває по вік віку, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас.
Ще ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Блажен муж, що боїться Господа, заповіді його дуже любі йому. Спаси нас, Сину Божий, що родився від діви, співаємо тобі, алилуя. Сильне на землі буде сім'я Його, рід правих благословиться. Спаси нас, Сину Божий, що родився від діви, співаємо тобі, алилуя. Слава і багатство у домі Його, і правда Його перебуває по вік віку. Спаси нас, Сину Божий, що родився від діви, співаємо тобі, алилуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти і зволив Ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії. Не